Для команди Володимира Поляха рік почався не з кращої звістки. Хортицю покинув один із лідерів команди Олексій Адедиран. Ми побували на останньому тренуванні за участі Адедирана, щоб познайомитися поближче з найефективнішим гравцем Суперліги. Це з виду він великий та могутній, а насправді добрий і відкритий. Олексій Адедиран народився в Росії, навчався в Америці, а зараз робить все можливе, щоб стати громадянином України.
Я с России уехал в Америку, там я жил 11 лет. И после того, что я видел и в Америке, и в России, и в Украине, в Америку как бы я бы не вернулся. У меня там родители, дом остался, но мне нравится вот эта жизнь.
За свою ігрову кар'єру 34-річний баскетболіст змінив кілька десятків клубів з різних країн світу. У жовтні опинився у Запоріжжі і за короткий проміжок часу став улюбленцем місцевої публіки.
Город хороший, единственное, что надо привыкнуть чуть-чуть к запаху, но это только находится возле зала. А где я живу, там как бы воздух более-менее свежий, хороший.
Останнім українським клубом, за який виступав Олексій Адедиран, був МБК «Миколаїв» у сезоні 2012-13 років. Зараз рівень Суперліги значно послабшав, відзначає досвідчений центровий.
Уровень, да, намного упал. Сейчас как бы я был там, в Николаеве, где я играл один из лидеров. Но если сейчас взять ту команду и поставить сюда, то здесь бы мы сейчас без поражений шли, как Днепр практически идет.
Саме в Україні Олексій Адедиран знайшов своє кохання. Дружина Оля родом з Миколаєва. Незабаром подарує Алексу первістка.
У нас будет девочка где-то в конце марта. И ждем не дождемся, моя первая дочка. Так что очень рады.
Тепер його кар'єра продовжиться у Грузії, але сам гравець не виключає повернення до України вже найближчим часом. Є в сім'ї Адедиранів ще одне захоплення – це домашні тварини. У кожному місті, де жив Олексій, у нього завжди були коти. Тепер домашні улюбленці попрямують разом з Алексом і до Грузії.
Я просто люблю животных. И как бы они всегда тебя веселят, когда тебе дома грустно, и поднимают настроение.
На баскетбольному майданчику Олексій Адедиран запам'ятався своєю старанністю та самовіддачею. По життю він переможець і прагне вигравати у кожному матчі. Уже найближчим часом чекаємо побачити його знову на ігрових майданчиках української суперліги.